Іди сюди. Іди не серце. Каже, здрасте їм, каже. Каже, здрасте. Дуняшка. Оце останній раз два бичка привела. О. І молочка дає, хватає і нам, і продаємося. І отак ми живемо з Дуней. Стріляють кожен день. І корова лякається, і ми лякаємося. Мені за 70, і бабушці за 70. О, як буде, не знаємо. Но поки нас плани такі, нам треба вчити внучку, а внучка сирота. Я навіть не знаю, мене дочка похоронена тут на кладбищі, і, мабуть, мене тут похоронять на кладбищі. Я дочку не оставлю саму.
Перекриваємо то, що оце
Восстанавливаем народное хозяйство.
наробили оце шкоди. Зараз стараємося все виправити хоч якимось тут подножним всім матеріалом. Бачите, що робимо? Ось об'єм роботи видно. Ні криші, ні дверей, ні вікон, нема нічого.
Агрессоры развалили туалет.
В придачі, да.
Окна, криша, і все.
Ви поремонтували?
Ну, а що, де дінеться? Треба жити. За мою пенсію де я, куди виїду? Де жити буду? За що? Бабушці 75, а мені 81 пішов. За що? Куди? Кому я нужен? От повиїжджали. От кажуть, мене не мали. 13 тисяч платять за квартиру. Це 13 тисяч. А за що жити? А бабушки і це, сахарний діабет, давлення, тиск.
Вот медикаменты, не дай бог, что такое, хотя бы оказать людям первую помощь можно. Вот все службы, кого-то вдруг придется вызвать, отдохнуть тут, чай попить. Все есть, хотя бы на время, когда вот обстрелы или что-то. Просто кто забежит перебыть тут. С 9 до часу. Куда ехать? У меня дочка выехала, снимает квартиру. Это благо, что она там работает. Ей хватает заплатить за квартиру. Она зовет нас, но мы не поедем.
У нее там она снимает двухкомнатную, они с детем живут. Куда нам ехать? У меня еще дед дома. Пока дом стоит, пока ноги ходят, мы живем тут.
От. Макаронні вироби, олія, печиво, сахар. Ніхто не відмовляється. Дуже затребувана олія, мука, бо люди печуть. Мука, сахар на Пасху дуже потрібні.
Можливо, що квітень – це останній місяць, в якому забезпечуються харчові набори, на жаль. А там у травні будемо дивитися ситуацію. Гуманітарні фонди вже не будуть змоги просто сюди приїжджати у зв'язку з безпековою ситуацією. У нас евакуація пройшла масово, тому що із 11 тисяч населення, які у нас мешкали до початку війни, зараз залишилось 2173 людини. Родини з дітьми евакуйовані повністю ще в минулому році. Частково припиняємо обслуговування населення, тому що у нас закриті реєстри, ми вся територія активних воєнних дій, і у нас самі прямо бойові дії проходять десь у 20 населених пунктах.